Вітаю вас на уроці математики у четвертому класі. Сьогодні на уроці ми будемо множити і ділити іменовані числа. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі послухайте уважно задачу та відповідь пропишіть каліграфічно, будьте уважними. У квітковому магазині продали два букети з однакової кількості троянд. Перший букет із рожевих троянд коштував сто двадцять шість гривень, а другий із білих троянд сто сорок гривень. Скільки троянд у кожному букеті, якщо до першого букету взяли троянди по вісімнадцять гривень? За потребою прочитайте умову ще раз. Отже, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки троянд у кожному букеті, нам необхідно знати два числових значення, які стосуються першого букету. Отже, перший букет коштував сто двадцять шість гривень, і кожна троянда коштувала по вісімнадцять гривень. Отже, нам необхідно сто двадцять шість поділити на вісімнадцять. Порахуйте. Ми отримаємо сім троянд. Послухайте умову другої задачі. У квітковому магазині продали два букети троянд за однаковою ціною. Перший букет складався з семи рожевих троянд і коштував сто двадцять шість гривень, а другий букет із п'яти білих троянд. Якою є ціна троянди? Отже, щоб дізнатися, якою є ціна троянди, нам необхідно знати два числових значення, скільки коштують всі троянди, тобто вартість, і кількість. Це відомо про перший букет. Отже, нам необхідно сто двадцять шість поділити на сім, і ми отримаємо вісімнадцять гривень. Отже, числове значення п'ять, яке стосується другого букету, для розв'язання цієї задачі не потрібне. А зараз пропишіть відповіді до цих задач каліграфічно до кінця рядочка. Рухаємося далі. Працюємо у підручнику на сторінці двадцять дев'ять. Перше завдання – прокоментуй подані розв'язання та зроби висновок, як виконувати множення і ділення іменованих чисел. Отже, подивимося, двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок множимо на п'ять. Для того, щоб помножити складене іменоване число, перетворюємо його на просте іменоване число. Отже, двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок перетворюємо у копійки. Це буде дві тисячі вісімсот сорок п'ять копійок. дві тисячі вісімсот сорок п'ять множимо на п'ять.
Можемо виконати це у стовпчик та отримаємо чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Ми отримали просте іменоване число. Далі чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять копійок перетворимо у складене іменоване число. Отримаємо сто сорок дві гривні двадцять п'ять копійок. Розглянемо другий. двадцять три кілометри шістсот метрів треба поділити на чотири. Отже, ділимо складене іменоване число, перетворюємо його на просте. Отже, двадцять три кілометри шістсот метрів перетворюємо в метри. Це буде двадцять три тисячі шістсот метрів. Ділимо на чотири. Для зручності ділимо у стовпчик. Отримаємо п'ять тисяч дев'ятсот метрів. Ми отримали просте іменоване число. Далі перетворюємо його на складене. Отримаємо п'ять кілометрів дев'ятсот метрів. І останнє іменоване число тринадцять кілограмів п'ятсот грамів ділимо на три грами. Оскільки нам треба поділити на грами, у цьому випадку перетворюємо складне іменоване число на просте, тобто будемо ділити грами на грами. Отже, для зручності ділимо у стовпчик. тринадцять тисяч п'ятдесят грамів ділимо на три, отримаємо чотири тисячі триста п'ятдесят. Отже, якщо ми ділимо числа, подані в одних найменувань, в результаті одержую число без найменування. А зараз узагальнимо правила множення або ділення іменованого числа на одноцифрове число. Отже, першим замінюю складене іменоване число простим іменованим. Далі множимо або ділимо числа. У результаті одержую просте іменоване число. Далі замінюю просте іменоване число складеним іменованим. У разі ділення іменованого числа на іменоване виконуємо такі кроки. Першим замінюю складене іменоване число простим іменованим. Далі ділю числа, подані в одних найменуваннях, як ми ділили грами на грами. У результаті одержую число без найменування. Отже, користуючись цими правилами, виконаємо завдання два письмово у зошиті. Отже, запишіть слово завдання і запишемо перше іменоване число. Отже, для того, щоб помножити іменоване число чотири метри тридцять чотири сантиметри на число шість, нам необхідно складене іменоване число перетворити на просте. Отже, чотири метри тридцять чотири сантиметри переводимо в сантиметри і отримаємо чотириста тридцять чотири сантиметри. Отже, для зручності множимо у стовпчик.
Отже, чотири множимо на шість. Отримаємо двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість множимо на три – вісімнадцять та ще два – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. І чотири множимо на шість – двадцять чотири та ще два, отримаємо двадцять шість. Отже, дві тисячі шістсот чотири сантиметри. Переводимо їх в складне іменоване число, отже, це двадцять шість метрів і чотири сантиметри. Записуємо друге вираз з іменованим числом. сорок п'ять гривень п'ятсот копійок помножити на сім. Тож сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок – це чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят копійок. Множимо на сім. сім множимо на нуль – нуль, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять та ще три – тридцять вісім, вісім пишемо, три запам'ятовуємо, і сім множимо на чотири, отримаємо двадцять вісім та ще три – тридцять один. Отже, ми отримали з вами тридцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят копійок. Перетворюємо у складене іменоване число. Отже, пам'ятаємо, що в одній гривні сто копійок. Ділимо наше число на сто, закриваємо два нулі, отримаємо триста вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Далі наступні два вирази. вісім тонн двадцять п'ять кілограмів помножити на вісім та двадцять три кілограми триста грамів поділити на п'ять. Запишіть у зошит та самостійно розв'яжіть ці вирази. Відео тисніть на паузу. Отже, перевіряємо. вісім тонн двадцять п'ять кілограмів множимо на вісім. Перетворюємо складене іменоване число на просте. В одній тоні вісім тисяч кілограмів. У нас вісім тонн. Отже, вісім тисяч кілограмів та двадцять п'ять, вісім тисяч двадцять п'ять кілограмів. Множимо на вісім. Отримаємо шістдесят чотири тисячі двісті кілограмів. Перетворюємо на тони та кілограм. Отримаємо шістдесят чотири тони двісті кілограмів. І двадцять три кілограми триста грамів ділимо на п'ять. Перше неповноділене двадцять три ділимо на п'ять, беремо по чотири. Віднімаємо двадцять, остача три. тридцять три ділимо на п'ять, беремо по шість. Перевіряємо, шість множимо на п'ять буде тридцять. Остача три. Наступне неповноділене тридцять ділимо на п'ять. Беремо по шість. Перевіряємо, шість множимо на п'ять, тридцять, остача нуль. І нуль ділимо на п'ять, отримаємо нуль.
Отже, в результаті отримали чотири тисячі шістсот шістдесят грамів. Перетворимо на складене іменоване число. Отже, ми отримали чотири кілограми шістсот шістдесят грамів. Рухаємося далі. У третьому завданні нам необхідно розв'язати дві задачі та їх порівняти. Отже, читаємо першу задачу. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Визнач, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу, якщо за рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити на дев'ятсот гривень менше, ніж по Черемошу. Прочитайте умову ще раз. В задачі описується ситуація купівлі-продажу товару. Отже, маємо три взаємопов'язані величини – ціна, кількість, вартість. Маємо два випадки. Перший випадок – це стосується квитків на рафтинг по Південному Бугу, а другий випадок по Черемошу. Отже, ціна квитка по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Кількість туристів однакова. Читаємо запитання. Визнач, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу, якщо за рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити на дев'ятсот гривень менше. Отже, уважно розгляньте коротку умову і впізнайте, який це вид задачі. Це задача на знаходження невідомих за двома різницями, в якій шуканим є два значення величини, загальної величини, тобто вартості, а однаковою величиною є кількість. Пригадаємо, як ми розв'язуємо такі задачі. Отже, ключем до розв'язування задачі є знаходження однакової величини. Оскільки нам дано різницеве відношення вартості, то однакову величину будемо шукати за двома різницями. Перша різниця в нас відома, на дев'ятсот менше. Дізнаємося другу різницю за двома числовими даними однієї величини, тобто ціни. Отже, нам необхідно дев'ятсот відняти сімсот п'ятдесят. Ми отримаємо сто п'ятдесят гривень. На стільки гривень менше ціна квитка по рафтингу по Південному Бугу. Далі дізнаємося однакову величину. Кількість шукаємо дію ділення. Ми вартість поділимо на ціну. Отже, вартість у нас дев'ятсот, ціна сто п'ятдесят, тобто їхня різниця. дев'ятсот ділимо на сто п'ятдесят, отримаємо шість.
квитків. Це кількість квитків, яка є однаковою. Отже, тепер дамо відповідь на головні питання задачі. Отже, ціна одного квитка на рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень. Ми знаємо, що необхідно шість таких квитків. Отже, нам необхідно вартість дізнатися дією множення. сімсот п'ятдесят множимо на шість, отримаємо чотири тисячі п'ятсот гривень. Це квитки по Південному Бугу. І по річці Черемош нам необхідно дев'ятсот помножити на шість, отримаємо п'ять тисяч чотириста гривень. Отже, відповідь: квитки на рафтинг по Південному Бугу коштують чотири тисячі п'ятсот гривень, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста гривень. Прочитаємо умову другої задачі. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менше від ціни квитка на рафтинг по Черемошу. Визнач кількість квитка на кожний рафтинг, якщо за всі квитки на рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити чотири тисячі п'ятсот гривень, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста гривень. Отже, записуємо другу задачу у зошиті, коротко у вигляді таблиці. Отже, в задачі описується ситуація купівлі-продажу товару, тому описуємо її трьома взаємопов'язаними величинами: ціна, кількість, вартість. Отже, ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менша, ніж ціна квитка на рафтинг по Черемошу. Нам необхідно визначити ціну кожного квитка, якщо вартість квитків по Південному Бугу чотири тисячі п'ятсот, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста гривень. Отже, давайте зіставимо першу і другу задачу. Ми бачимо, що ситуація та сама, величини ті самі, однаковою є кількість. Змінилися лише числові дані. Тепер відомі два значення вартості. Змінилися шукані. Тепер шуканими є ціна кожного квитка, але дано їх різницеве відношення на сто п'ятдесят гривень менше. Це так само задача на знаходження невідомих за двома різницями, тому й застосовуємо узагальнений план розв'язування задач цього типу. Отже, шукаємо однакову величину за двома різницями. Зараз, будь ласка, відео тисніть на паузу та самостійно розв'яжіть цю задачу у зошиті.
Отже, перевіряємо. Першим знаходимо різницю, далі другою дією знаходимо однакову величину, а третьою і четвертою дією відповідаємо на питання задачі. Отже, ціна квитка на рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Ми бачимо, що змінилися дві останні дії. У першій задачі це дія множення, у другій – ділення. Чому так? Це тому, що в першій задачі ми шукали вартість кожного квитка, а у другій задачі шукали ціну. Вартість шукаємо дією множення, а ціну дією ділення. Рухаємося далі. Четвертим завданням буде ось таке. Склади задачу один за коротким записом. Зістав її із задачею два у завданні три. Отже, розглянемо коротку умову першої задачі і спробуємо скласти до неї умову. Отже, бачимо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість, час, відстань. Дано два числових значення відстані. Час є однаковим і дано різницеве відношення швидкості. Подумайте, якою може бути умова. Отже, умова може бути такою. Два літаки у польоті були однаковий час. Перший пролетів п'ять тисяч чотириста кілометрів, а другий – чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Яка швидкість першого літака і другого літака окремо, якщо швидкість другого на сто п'ятдесят кілометрів за годину менша? Порівняйте цю задачу із другою задачею, яку ви розв'язували у зошиті. Отже, у цій задачі, яка зараз на екрані, змінилися лише величини. Таким чином, у розв'язанні попередньої задачі треба буде виправити лише пояснення до арифметичних дій. Отже, ми виправляємо гривні на кілометри, а квитки на години. І отримаємо відповідь: швидкість першого літака дев'ятсот кілометрів за годину, а другого сімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Розглянемо другу задачу. Спробуйте скласти умову до цієї задачі. Отже, умова може бути такою. Два автомобілі були в дорозі однаковий час. Перший проїхав двісті десять кілометрів, а другий двісті сімдесят кілометрів. З якою швидкістю рухався кожен автомобіль окремо, якщо швидкість першого автомобіля була на двадцять кілометрів за годину менша.
Отже, давайте порівняємо цю задачу із першою задачею. Ми бачимо, що залишилися такими самими величинами. Час є однаковий. Для подоланого шляху подано два числові дані, а обидва числові дані швидкості є шуканими і дано їх різницеве відношення. Але змінилися числові дані. Олег змінив числові дані задачі першої, одержав задачу другу. Дослідимо, як ця зміна вплине на розв'язання другої задачі. Отже, розв'яжемо її у зошиті. Перепишіть, будь ласка, коротку умову та запишіть слово розв'язання. Отже, однакову величину шукаємо за двома різницями. Першу різницю в нас відома, знайдемо другу різницю. Отже, ми двісті десять віднімемо двісті, двісті сімдесят віднімемо двісті десять та отримаємо шістдесят кілометрів менше. Отже, перший автомобіль на шістдесят кілометрів менше проїхав, ніж другий. Далі знайдемо однакову величину, тобто час. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Отже, шістдесят ділимо на двадцять, отримаємо три години. Це однаковий час першого і другого автомобіля. А тепер можемо знайти швидкість першого і другого автомобіля. Отже, щоб знайти швидкість, нам необхідно відстань поділити на час. Отже, відстань першого автомобіля двісті десять кілометрів, а час три години. Отже, двісті десять ділимо на три, отримаємо сімдесят кілометрів за годину. Проїхав з такою швидкістю перший автомобіль. І другий автомобіль двісті сімдесят ділимо на три, отримаємо дев'яносто кілометрів за годину. Отже, швидкість першого автомобіля сімдесят кілометрів за годину, а другого дев'яносто кілометрів за годину. Отже, як же вплинула зміна числових даних на розв'язання? Ця зміна спричиняє зміну чисел у арифметичних діях. А власне, арифметичні дії та пояснення до них лишаються такими самими. Порівняйте, будь ласка, арифметичні дії другої задачі та першої. Ви бачите, що все однакове. Отже, сьогодні на уроці ми розв'язували задачі на знаходження невідомих за двома різницями та з'ясували, як знаходити значення виразів зі складними іменованими числами. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!